Знайомтесь з ортопедичним матрацом «Екофом Кокос» від виробника Сімплер. Матрац колекції Екоспешл, яка відрізняється якісними екологічними та гіпоалергенними матеріалами для неперевершеного комфортного відпочинку кожної ночі. Основне завдання матраця Екофом Кокос від виробника Сімплер забезпечити максимальний комфорт відпочинку завдяки використанню новітніх технологій у виготовленні та ортопедичних наповнювачів. Його висота 21 см. навантаження на одне спальне місце до 145 кг. Гарантія від виробника. 18 місяців. Чохол зі стрейджу алоевера, прошитий натуральним льоном, запобігає ковзанню постільної білизни, має гіпоалергенні та антибактеріальні властивості, не втрачає форму, зносостійкий, гарно пропускає повітря. Льон у складі додає пишність та приємну текстуру. Ортопедична піна Ерматік з мікромасажним ефектом має хвилясту поверхню з одного боку, створює легкий масажний ефект, стимулює кровообіг, сприяє розслабленню, релаксації. Латексована кокосова коера екологічно чистий гіпоалергенний матеріал, міцний та еластичний, не вбирає запахи та не накопичує вологу, надає відчуття пружної підтримки, рівномірно розподіляє навантаження на матрас. Ламінований блок незалежних пружин забезпечує відмінну підтримку тіла в анатомічно правильному положенні та адаптується до його вигинів, допомагає зменшити надмірний тиск на суглоби та м'язи. Унікальна технологія ламінації забезпечує зносостійкість та довгі довговічність виробу. Стронг Foam Support. Посилений захисний єврокаркас, ширина 10 см з піни високої щільності, створює надійну підтримку та ідеальну форму по всьому периметру матраца, підвищує жорсткість країв та захищає їх від просідання. Подовжує термін експлуатації матраца. Жорсткість матраца асиметрична, середня та помірно жорстка. Ви можете обрати більш зручну сторону для вашого відпочинку. Наприклад, влітку ви можете спати на більш жорсткій поверхні, а взимку на м'якій. Ми створюємо всю свою продукцію на сучасному обладнанні з використанням передових технологій, використовуємо якісні та екологічні матеріали. Купуйте матрац Екофомкокос ексклюзивно в магазині виробника simplershop.com.ua